Христос воскрес, воістину воскрес! Усім Божого благословення, миру і любові у серці. Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як хліб життя. Ісус говорить в Євангелія від Івана в шості, в шостому розділі, тридцять п'ятий вірш, де написано: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Амінь. Ісус є тим хлібом, хлібом життя, живим хлібом. Лиш є одна умова, що потрібно прийти до Ісуса, і Ісус нагодує. Також ми ще читаємо в усіх чотирьох Євангеліях про таку історію, як чудо нагодування п'ять тисяч людей. І ми знаємо, що це було фізичне нагодування людей хлібом і рибою. Бачимо в цій історії, що люди прийшли, прийшли, щоб послухати Божого Слова, яке говорив Ісус Христос. Крім того, Ісус потурбувався про їхнє фізичне нагодування. І так само і тепер, скількох тепер Господь годує своїм духовним хлібом, але є умова прийти, так як тоді. Прийти до Ісуса, і тоді Господь не залишить людину голодною. Також Господь попіклується про наші фізичні і матеріальні речі, лиш потрібно прийти. І читаючи ще цю історію про нагодування п'ять тисяч людей, я ще звернула увагу на слова Ісуса, де Ісус говорить своїм учням, прочитаємо: «Дайте ви їм їсти, ви їх нагодуйте». Тобто Ісус Христос є хлібом життя, Господь дає цей хліб. І читаємо, читаємо Матвія чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, де написано: «Він узяв п'ять хлібів і дві рибини, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби і дав учням, а учні народові». Амінь. Тобто бачимо, що Господь дає, благословляє, а роздають учні. Бо саме завдання учнів, завдання християн – получати духовний хліб, тобто відкриття з Божого Слова, і роздавати його іншим, тобто проповідувати Боже Слово. Це і є призначення християн, призначення учнів – роздавати духовний хліб Слова Божого, який дає Господь. Так, як це було тоді, як учні роздавали оцей е, фізичний хліб, так і наше завдання тепер роздавати оцей духовний хліб. І добре, коли християнин усвідомлює е, оцю свою місію, своє призначення і виконує її. Також ще читаємо у двох Євангеліях таке слово, прочитаю.
Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїм челядниками давати своєчасну поживу для них, блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм поставить його він. Амінь. Це ми читаємо у двох Євангеліях. І я б хотіла сказати, що це слово стосується найперше пасторів, священників, які поставлені Богом над своїми, які, які поставлені Богом, які, яких Бог поставив над своїми челядниками, тобто над паствами, щоб вони проповідували, роздавали оцей духовний хліб. Але я ще думаю, що це слово стосується також всіх християн, які мають дар проповідувати, які є благовісниками святого Євангелія, так як це було призначення для святих апостолів, учнів Ісуса Христа. Вони також займалися цим, проповідували святе Слово, несли до краю землі. І так само це завдання нас, християн, які проповідують, для того, щоб, щоб коли Господь прийшовши, знайшов нас при тій справі роздавання духовного хліба. Тому ті, хто ще не прийшов до Господа, то прийдіть, і Господь дасть вам хліб життя. А ті, хто вже прийшов і має дар проповідувати, то роздавайте цей хліб життя іншим, адже тільки цей хліб дає життя вічне. Вся слава Богу живому, а вам усім, хто слухає, Божого благословення і Божого захисту.